Ми виросли тут, на цьому зарінку, він був посаджений в п'ятдесят дев'ятому році. <coughs> Сказали, будуть зрізати тільки трухляві дерева. Зрізали трухляві і попри тих п'ятдесят шість дерев всі вирізали. Якщо би от, вже ті хотіли різати, якщо б люди не прийшли і не почали протести. Два роки назад було чи скільки?
Тополі позрізали, та.
Тополі позрізали, в'язи гарні позрізали. Того року приїхали шість в'язів отаких грубих, зрізали і пеньочки гарно замаскували. Хочете, я вам покажу. До речі, є у людей фотографії кожного пенька зрізаного тополі, які тут є. Скільки з них трухляві, а скільки з них не трухляві. Прут. Прут ріка сильна. І цього року я чекаю великої повені. Вони, напевно, теж. І якраз отут, де б'є Прут в дамбу, вони звідси розрушать, а Прут звідти розрушить. І їхні каної, байдарки і катамарани опиняться під ратушу. Прут це прутка річка. І що воно здатне робити, я тут виріс. Коли в шістдесят дев'ятому році понтони плили отут ово, корови здохлі із будами, до нашої хати стільки води не дійшло. Зробили дамбу і тепер розслабляють. Я, до речі, ті тополі теж, мені казали, що сухі. Я зазнімкував всі п'ятдесят шість дерев.
Привіт, Коломия. Знаходимося на дамбі біля Шевченківського озера і нашого Пруту.
І нікого не було.
Саме тут ряд беріз зрізали працівники Центру дозвілля та туризму. Зараз взагалі заборонена вже зрізка дерев, тому це вже порушення. А крім того, виконавці не мали при собі ні ордерів, ні актів, ні рішень виконкому. Тобто жодних дозвільних документів. Активісти проти, бо, по-перше, дерев стає все менше в Коломиї. По-друге, ці дерева тримають дамбу. Прут – гірська річка, коли розливається, коли повінь, коли паводок. Якраз в цьому місці хвиля вдаряє у дамбу. І якщо через порушення кореневої системи, через ці зрізки, дамба не витримає, осиплеться чи осунеться, або навіть її може прорвати, то оселі коломиян будуть в небезпеці. Ми відшуковуємо свіжозрізані пеньки перед...
Там був пеньочок.
Покажіть ще раз, де там?
Тут, тут. А, там ми пройшли, ось тут пеньочок був.
Ага, там пеньок, тут пеньок. Ми нарахували вже шість зрізаних дерев, але кажуть, що їх десятки. Сніг завадив, але за кілька днів буде погода, повернемося і це все зафіксуємо.
Хто зарахував тридцять, я не рахував. Вони їх викопали. Але зазнімкуєте, то вже не видно.
Досить великі, як бачите, оце моя нога.
Так. Ось там вже Прут. І він повертає якраз в цьому місці. Третя берізка. Теж великий. Четвертий. Це з того, що видно, бо направду засніжила добряче. Ось тут озеро. Четвертий. П'ятий такий дуже великий. Оце працівники, які здійснювали зрізку. Сьогодні вони після нашого приїзду вирішили завершити роботу. Бачите, свіжа тирса. Береза вже сік пустила. Називають це працівники Центру дозвілля та туризму прорідити. Так ніби тут ми мали танки водити. Більше дерев, міцніша дамба. Це зрозуміло всім, хто хоч трошки тямить у зеленому господарстві. П'ятий, шостий пень. Обидва великі. Інформатор звертатиметься до правоохоронців, адже йдеться про порушення законодавства, зрізка без дозвільних документів і в такий час у квітні вже не дозволена. Ось ще один.